Всім добрий день! Сьогодні ми розглянемо, як зареєструватися на олімпіаду, приєднатися в Google Class Олімпіади та змінити ім'я аккаунту. Так, перше, ми заходимо на сторінку Олімпіади. Так, ось у нас сторінка Олімпіади. Зайшли на неї. Ліворуч або внизу на головній сторінці вибираємо олімпіаду, яка нам потрібна. Я вибираю інформаційні технології. Можу ліворуч натиснути, а можу, давайте на головну перейду. Да, можу ліворуч переміщатися по сторінках олімпіади, а можу отут внизу. Я вибираю інформаційні технології, потрапляю на сторінку олімпіади. В мене є інструкція, що спочатку мені треба пройти реєстрацію, потім приєднатися до Google Classroom за посиланням внизу сторінки. І в день проведення олімпіади вже будуть інструкції в Google Класі. І так, форма реєстрації, вона у нас розміщена тут. Треба заповнити всі поля, не пропускає нічого, і після цього натиснути кнопку «Надіслати». Тільки тоді будуть ваші відповіді записані. Після того мені потрібно вибрати потрібний клас і приєднатися до Google Classroom. Я можу скопіювати оце посилання. Наприклад, я вибираю 9 клас інформаційні технології. Або за кодом доступу можу приєднатися. Так, якщо я виберу за посиланням, то я просто копіюю посилання, додаю це посилання в адресний рядочок і натискаю Enter. Да, і після цього треба мені натиснути «Приєднатися до курсу». Якщо я виберу код доступу, то я також його маю скопіювати. Далі вибрати сервіс Google, клас, ось, натискаю. І тут уже натискаю на плюсик, приєднатися до курсу, і отут маю ввести код курсу. Да, приєднатися. Дивлюсь, що ось я зайшла в Олімпіаду з інформаційних технологій. Все добре. Тепер давайте подивимося, як видно це членам журі. Так, заходимо до класруму Олімпіади з інформаційних технологій для 9 класу. Тепер заходимо люди. І от ми бачимо Анна Карпенко, вона приєдналася на Олімпіаду. Але мені не видно, з якої школи, да, цей учень. Це треба виправити, щоб членам журі було видно чітко, з якої школи дитина. Значить, я реєструвалася з цього аккаунту, тому в самому аккаунті Google мені потрібно виправити ім'я. Натискаю на три крапочки отут. Бачите, я увійшла в аккаунт. І отут на три крапочки натискаю, вибираю налаштування.
Так, далі новий Google у нас. Керувати обліковим записом вибираю. Особиста інформація ліворуч. Бачимо, от в мене тут ім'я є. Натискаю ще раз на ім'я, і там, де Карпенко, я дописую Харківський ліцей 167 або номер 167, і після цього натискаю «Зберегти». Тепер повертаюсь до класруму Олімпіади. Сторінку я оновлю. І подивіться, вже тут у нас Анна Карпенко, ХЛ 167. І вже членам журі видно добре, з якої школи цей учень. Ви не переживайте, після Олімпіади можна виправити ім'я на те, яке у вас було. Просто витираємо, заходимо знов-таки в налаштування аккаунту і прибираємо зайве. Після цього натискаємо «Зберегти». І все добре, вже ім'я моє повернулося таке, яке і було.